Сутність фінансових інвестицій – інвестування в цінні папери. Інвестиція – це вкладення в підприємницьку та інші види діяльності грошових, майнових та інтелектуальних цінностей з метою отримання прибутку чи досягнення соціального ефекту, а також капітальні вкладення в розвиток виробництва і невиробничої сфери. Капітальні інвестиції пов'язані з новим будівництвом, розширенням, реконструкцією, модернізацією існуючих об'єктів, придбанням і створенням основних засобів, інших необоротних матеріальних активів та нематеріальних активів. Фінансові інвестиції – це активи, які утримуються підприємством з метою збільшення прибутку, відсотків, дивідендів тощо, зростання вартості капіталу або інших вигод для інвестора. Акція – це цінний папір без встановленого строку обігу, який свідчить про дольову участь в статутному капіталі акціонерного товариства і про право приймання участі в управлінні ним, дає право її власнику на отримання частини прибутку у вигляді дивідендів, а також на участь в поділі майна при ліквідації акціонерного товариства. Облігація – це цінний папір, який свідчить про внесення її власником грошових коштів і підтверджує зобов'язання відшкодувати йому номінальної вартості цього цінного паперу в передбачений в ній термін з виплатою фіксованого відсотка. Казначейські зобов'язання – це вид цінних паперів, що засвідчують внесення їх власником грошових коштів в бюджет і дають право на отримання фіксованого доходу на протязі всього строку володіння цим цінним паперами. Депозитний сертифікат – свідоцтво банку про терміновий процентний внесок, що засвідчує право вкладника, тільки юридичної особи, на одержання після встановленого терміну суми внеску і відсотків по ньому. Довгострокові фінансові інвестиції – це фінансові інвестиції на період більше одного року, а також всі інвестиції, які не можуть бути вільно реалізовані в будь-який момент. Інвестиції, що утримуються до їх погашення, облігації, інвестиції в асоційовані та дочірні підприємства. Асоційоване підприємство – це підприємство, у якому інвестору належить конкретний пакет акцій більше двадцяти п'яти відсотків і яке не є дочірним або спільним підприємством інвестора. Дочірне підприємство – це підприємство, яке перебуває під контролем материнського, холдингового підприємства. Інвестиції у спільну діяльність. Спільна діяльність – це господарська діяльність зі створенням або без створення юридичної особи, яка є об'єктом спільного контролю двох або більше сторін відповідно до письмової угоди між ними. Спільний контроль – це розподіл контролю за господарською діяльністю відповідно до угоди про ведення спільної діяльності. Контрольні учасники – це учасники спільної діяльності зі створенням юридичної особи, спільного підприємства, які здійснюють контроль за її діяльністю.
Поточні фінансові інвестиції – це інвестиції на строк, який не перевищує одного року, які можуть бути вільно реалізовані в будь-який момент, еквіваленти грошових коштів, вільно конвертуються у гроші, мають короткий термін погашення до трьох місяців. Інші поточні фінансові інвестиції – інвестиції у дочірні, асоційовані та спільні підприємства з метою їх продажу протягом дванадцяти місяців. Фінансові інвестиції поділяються за правом власності на пайові та боргові. Пайові інвестиції надають право власності, частка у статутному капіталі, пайові цінні папери, а боргові не надають права власності, мають боргову природу, встановлений термін обороту. За характером участі інвестиції поділяються на прямі – внесення коштів чи майна до статутного капіталу юридичної особи в обмін на права, та портфельні – придбання цінних паперів на біржовому ринку. За методом оцінки в обліку фінансові інвестиції поділяються на фінансові інвестиції, що придбані та утримуються виключно для продажу, акції, облігації, інші цінні папери, а також внески до статутних капіталів підприємств, інші ніж акціонерні товариства, які придбані та утримуються підприємством виключно з метою їх подальшого продажу протягом дванадцяти місяців. Фінансові інвестиції, що утримуються підприємством до їх погашення, ті ж акції, інші цінні папери тощо, але які утримуються підприємством до їх погашення. Фінансові інвестиції в асоційовані і дочірні підприємства, фінансові інвестиції в спільну діяльність зі створенням юридичної особи. Фінансові інвестиції первісно оцінюються та відображаються у бухгалтерському обліку за собівартістю. Перше. У разі придбання собівартості фінансові інвестиції складаються з ціни і придбання, комісійних винагород, мита, податків, зборів, обов'язкових платежів та інших витрат, безпосередньо пов'язаних з придбанням фінансової інвестиції. Друге. Якщо придбання фінансової інвестиції здійснюється шляхом обміну на цінні папери власної емісії, то собівартість фінансової інвестиції визначається за справедливою вартістю переданих цінних паперів. Третє. Якщо придбання фінансової інвестиції здійснюється шляхом обміну на інші активи, то її собівартість визначається за справедливою вартістю цих активів. Амортизована собівартість фінансової інвестиції – це собівартість фінансової інвестиції з урахуванням часткового її списання внаслідок зменшення корисності, яка збільшена, зменшена на суму накопиченої амортизації, дисконту, премії. Дисконт – це сума перевищення вартості погашення боргових цінних паперів над їх собівартістю. Премія – це сума перевищення собівартості боргових цінних паперів над вартістю їх погашення. Метод ефективної ставки відсотка – це метод нарахування амортизації, дисконту або премії, за яким сума амортизації визначається як різниця між доходом за фіксованою ставкою відсотка і добутком ефективної ставки та амортизованою вартістю на початку періоду, за яким нараховується відсоток.
Ефективна ставка відсотка – це ставка відсотка, що визначається діяльними сумами річного відсотка та дисконту або різниці річного відсотка та премії, на середню величину собівартості інвестиції або зобов'язання та вартості її погашення. Своп – цивільно-правова угода при здійсненні обміну потоками готівкових або безготівкових платежів чи іншими активами, розраховуваними на підставі ціни котирування базового активу в межах суми, визначеної договором на конкретну дату платежів, розрахунків протягом дії контракту. Опціон – строковий контракт, згідно з яким одна сторона контракту одержує право на придбання-продаж базового активу, а інша сторона бере на себе безумовне зобов'язання продати, придбати базовий актив у майбутньому протягом строку дії опціону чи на встановлену дату за визначеною під час укладення такого контракту ціною базового активу. За умовами опціону покупець виплачує продавцю премію опціону. Форвардний контракт – цивільно-правовий договір, за яким продавець зобов'язується у майбутньому в установлений строк передати базовий актив у власність покупця на визначених умовах, а покупець зобов'язується прийняти в установлений строк базовий актив і сплатити за нього ціну, визначену таким договором. Усі умови форварду визначаються сторонами під час його укладання. Ф'ючерсний контракт ф'ючерс – стандартизований строковий контракт, за яким продавець зобов'язується у майбутньому в установлений строк передати базовий актив у власність покупця на визначених специфікацією умовах, а покупець зобов'язується прийняти базовий актив і сплатити за нього ціну, визначену сторонами контракту на дату специфікації, шляхом постачання базового активу та його оплати коштами або проведення між сторонами контракту грошових розрахунків без постачання базового активу. Інвестування в цінні папери – це купівля або продаж цінних паперів. Торгуються фінансові активи, такі як акції або інструменти з фіксованим доходом. Для володіння частиною бізнесу або для подальшого заробітку на зростанні або поданні активу. Згідно з вітчизняним законодавством, під цінними паперами розуміється фінансовий документ, що підтверджує наявність у їх власника майнових прав та безпосереднього факту позики, що надає можливість отримання певного доходу. Кожен з таких паперів володіє номінальною і ринковою вартістю. Угоди з такими документами проводяться на фондовому ринку, допуск до участі на якому можливий тільки юридичним особам і тільки після отримання відповідної ліцензії. Існує багато класифікацій цінних паперів, що враховують ті чи інші критерії, однак інвестори на ринку цінних паперів найбільше надають значення їх поділу. Згідно з інвестиційними можливостями, виходячи з такої точки зору, можна виділити три види паперів: з фіксованим доходом, акції, похідні цінні папери.
Цінними паперами, які мають фіксований дохід, притаманні певні властивості. Вони в обов'язковому порядку мають термін свого погашення, тобто термін, коли власник цінних паперів може вимагати погашення позики і відсотків по ньому. Крім того, схема погашення номінальної вартості відсотків по ній завжди або визначена самим цінним папером, або визначається інвестором і позичальником заздалегідь. До таких паперів відносяться такі види: банківський сертифікат, вексель, облігація, депозитарна розписка, державні облігації, ваучери та сертифікати. Всі раніше вказані види цінних паперів мають свій термін обігу, який вказується на них і після якого вони не можуть використовуватись. Термін обігу у всіх видів різний і може коливатися від трьох місяців до декількох десятків років. Акціями називають документи, випуск яких здійснює кожне акціонерне товариство. Даний цінний папір, вказаний раніше, є права його власника на отримання прибутку організації пропорційно кількостями акцій, а також засвідчує право власності на частину майна підприємства також пропорційно наявними акціями. До всього, вони дають право на участь в управлінні підприємством та розподілом його доходу. Основними відмінностями акціями і раніше вказаних видів паперів, що мають фіксований дохід, вважається те, що дохід по акціям прямо залежить від наявності у підприємства чинного прибутку, а також від рішення акціонерів. Таким чином, він може збільшуватися, зменшуватися або не виплачуватися зовсім. До того ж, акції не мають термінів погашення і є безстроковими. Що стосується похідних цінних паперів, то і їх вартість, і дохід по ним прямо залежать від вартості інших цінних паперів. Серед них розрізняють ф'ючерси та опціони. Вони являють собою термінові контракти, що дозволяють зробити операцію серед вище вказаних паперами в певний термін. Їх реалізація здійснюється на терміновому ринку, через що ф'ючерси та опціони не підходять для того, щоб здійснювати інвестиції у фондовому ринку. Того, щоб здійснювати інвестиції у фондовому ринку. Оцінка інвестиційних якостей. Кожен потенційний інвестор, який бажає інвестувати в цінні папери, робить це тільки з однією метою – отримати дохід. Як і в будь-яких інших фінансових інструментах, інвестування в цінні папери пов'язане з певними ризиками. Тут, як і у всіх інвестиційних інститутах, діє одна аксіома. Чим вищий ризик, тим вищий дохід. Відповідно, чим нижчий ризик, тим нижчий дохід від цінних паперів. Таким чином, оцінюючи інвестиційні якості цінних паперів, потенційний інвестор розраховує ризик і ймовірність дохід і тільки після цього приймає рішення про інвестування. Для оцінки інвестиційних якостей застосовують такі критерії: ризик, ліквідність, прибутковість.
При визначенні привабливості цінних паперів конкретного емітента потенційний інвестор повинен враховувати обсяги і потенціали зростання виручки, прибутку і ліквідності активів емітента, розмір виплачуваних дивідендів, динаміку зростання або падіння цін на папери на ринку, частку і стійкість підприємств у своєму сегменті ринку, диверсифікованість галузей діяльності емітента, реалізацію емітентом своєї бізнес-моделі, фінансову звітність емітента. Дякую за увагу.